Всім привіт, всім доброго дня! З вами знову я, Оксана Лукавенко, я фітнес-тренер з багаторічним досвідом роботи. І сьогодні я до вас з новим відео вправ цікавих. Сьогодні це буде прес. Отже, лягаємо на спинку. Одна нога у нас зігнута в коліні, інша пряма. Піднімаємося повністю до прямої ноги. Все по вісімці. 8. Угу. Ще. 7. 6. 5. 4. Видихаємо догори. 3. І ще 2. Останній. Добре. Тут постояли 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Трішки змінимо наші вправи. 1, 2, 3, 4. Оп. Поміняли. Угу. І ще. 7, 6. До прямої ноги і потім зробили коліно, коліно. 5, 4. До прямої і потім чинч. 3. Не забувайте округлювати поясницю. 2. Останній. Добре. Змінимо бік, інша нога. Поїхали. До прямої ноги. 8. 7. Без різких рухів. Ще. 6. 5. Ще 4. Видих. Ще 3. І ще 2. Останній раз. 8, 7, 6. Пупок до хребта. 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємось. І тепер до ноги. Коліно, коліно. Повернулись. 7, 6, 5, 4. Останні 3. Дихаємо, дихаємо. І ще 2.
Останній раз. Добре, молодці. Далі буде невеличкий комплекс. Спочатку розбираємо всі вправи окремо і потім їх з'єднаємо. Поїхали. Просто скручування 8, 7, 6. Підборіддя до верху. 5. Не до грудей. 4. Плечі, лопатки піднімаємо. 3. Ще 2. 1. Добре, це ми просто розучимо таку невеличку зв'язку потім зробимо. Далі виштовхуємо наші стопи вверх, виштовхуємо таз вверх. 8, 7. Обов'язково торкаємося пола стопами. 6, 5. І ще. 4. Молодці. 3. Ще 2. Останній. Добре, з цього положення виходимо в планочку і лише бокова планка вправо-вліво. Видихаємо на прямих руках. 8. Зажатий прес. 7. І ще. 6. 5. 4. Ще. 3. Ще 2. 1, 1. Добре, затримались тут і стоїмо просто в планці. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І бокову стоїмо. 8, 7. Таз тут вверх. 6, 5, 4, 3, 2. І в інший бік. 1. Таз вверх. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Спокійно повертаємось. І тепер з'єднаємо комплексно наші вправи. Окей, почнемо із скручування. Будьте уважні. Вдих. Так. Добре. Вдих. Видих. Повернулись. Вдих. Видих. Показую поволі з круглою спинкою. Піднімаємось. Відстрибуємо вверх, назад і в бокову планочку. Далі підстрибнули. З круглою спинкою назад. Скручування. Таз вверх. Вперед. Бокова.
Окей, зрозуміли? Давайте зробимо разом. 8 повторів. Добре, поїхали. Вдих, 8. Вдих, видих. Вверх, назад. Вверх і вверх. Підстрибнули. З круглою спинкою назад. 7. Вверх. Вбік. Ще 6. Ще 5. 4. Зі мною. Останні 3. Вверх. Вверх. Останні 2. Допомагаємо собі руками. Останній. І завершили цей комплекс. Вдих-видих. І ще вдих-видих. І останній раз. І я дуже вдячна вам за те, що були зі мною і провели це тренування на прес і трішки кардіо. <laughs> Все, до побачення. Гарного вам дня!